Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні у нас виріб сукенка. Сукенка, або ж на базі цієї викрієчки ви можете також для себе шити блузу або туніку з ось таким цікавим драпіюванням та підкройною обтачкою, яка по факту у нас і не обтачка, а як частина виробу. Цю тканину купувала в інтернет-магазині Занна, вона називалась Hard Soft, але по факту це платтяно-блузочна тканина, яка матова і не еластична. Просто будь-яку тканину можете використати. В мене ця сукня з прямою спідницею, окремо пошитий пояс, який посередині продубльований флізеліном ось тут. Спідниця просто пряма, в ній немає ніяких виточок. І внизу обов'язково підкладочка, тому що тканина ця з білими елементами, з трояндами, тому підкладка обов'язкова, вона виконана з тонкого білого креп-шифону. Чому з білого? Тому що білі троянди, якщо буде якась іншого кольору тканина, то, можливо, відтінятиме і сукня здаватиметься внизу брудною. Тому використовуйте бажано для ось таких світлих тканин або бежеві, або білі підкладочки. Це дуже універсальний варіант. Часто ви мене запитуєте, які ж можна підкладки робити для суконь. Я рекомендую наступні тканини в залежності від сезону. Отже, в зимово, весняно, осінній період це масло, мікромасло, це може бути шовк Армані, як основна тканина однотонна, так і є трикотажні еластичні підкладочки. Вони надзвичайно якісні та класні. В літній період, в спеку, краще використовувати повністю натуральні підкладки. Найкраще це батист. Тоненький – ідеально. Чому я його не раджу в зимовий, в осінньо-весняний період? Тому що батист буде чіплятися за капронові колготи, а в будь-якому випадку ви їх будете надягати взимку, навесні та восени. А літом Ви не носите капронові колготи, тому краще, щоб матеріал був повністю натуральний і вам було не спекотно. Надіюсь, що допомогла. Отже, довгий рукав, обробка тут підгибочка на ширину лапки та відстрочка ниточками в тон виробу. Такий цікавий персиково-бежевий, такий незвичний колір. Рукав прямого покрою і зроблена підгибочка, як ви бачите, на три сантиметри. Внизу так само підгибочка на три сантиметри. Там всередині є клейова паутинка. І питали, клеєва паутинка – це просто для того, щоб ось цей шов був пласким. Коли ви приклеюєте, він плаский, цупкий і гарно тримає форму. Обов'язково потрібна відстрочка. Клейова паутинка не заміняє підшивання виробу. Це просто ваш помічник, тому що після прання клейова паутинка втрачає свої свойства і просто-напросто відклеюється. Тому якщо це у вас одноразовий виріб, кудись ви просто вирішили вдіти, то тоді можете не заморачуватись з підшиванням. Підклеїли, раз надягли, да й викинули. А якщо плануєте цей виріб носити, обов'язково підшиваємо. Ну що ж, на цьому все. Вам бажаю натхнення, гарного настрою. Може бути як однотонна тканина, так і кольорова. До речі, такий дуже цікавий факт. Після того, як я вже відшила і відзняла цей урок, мені прийшло на пошту повідомлення від дівчини, яка просила повторити саме ось таке моделювання. Тільки там сукня була темно-синього кольору, підкрийна кокеточка була в горох і ще був зав'язаний бантик. От уявіть, яке, як таке буває. Виявляється, що буває. Так бажання співпадають. Ну що ж, на цьому все. Сукню на мені ми з вами також шили, на неї є урок. Посилання знайдете в описі під цим відео. Бажаю вам наснаги, натхнення, гарного настрою та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!
Сьогодні планую пошити плаття цікаве і вам показати. Максимально зробити його
красивим і простим. Отже, берете базову основу ліфу. Ви можете продовжити і зробити блузу, з'єднати з спідницею, це у вас буде плаття, ну або брати будь-яку спідницю іншу. Е, будь-що ви можете робити. Спинку ми залишаємо без змін. Так? Полочку беремо і відразу починаємо моделювання з вами. Для того, щоб легше було обробити горловину, не робити ніяких бейок і іншого, що ми робимо? Ми беремо від горловини ось так, приблизно п'ять сантиметрів. Так, робимо таку, як підкройну обтачку кокетку відразу ж.
Не звертайте увагу на це, що заклеєно, тому що багато було уроків, і ця базова основа в мене вже, як ви бачите, ну така, бачивша, бачивша різне, так, ось п'ять сантиметрів. Малюємо тепер по цих п'яти сантиметрах. Це для того, щоб ми змогли потім підвернути, і була така, як, наче як кокеточка. По цих п'яти сантиметрах намалювали лінію спереді, попереду на пілочці і відрізали. Нагрудну виточку переносимо отут згин. Отут напишіть згин. Так, щоб ви знали, що це таке у вас. Нагрудну виточку переносимо в горловину. Що для цього треба зробити? Ну, ось дивіться, ось так лінію проводимо навскоси. Виточку закриваємо. Але це ще не все. Тут треба підклеїти. Оце підклеюємо. Знову буде в мене заклеєно, але вам все буде ясно по цій сукні. Так? Ось я заклеїла. Тепер що роблю? Мені потрібно розширити горловину, щоб зробити її в призборку. Для цього розрізаю, дивіться, ось такими рухами ми розрізаємо сюди. Так, тепер розрізаю сюди. І тут ще, ну, ось ще одна. Так, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, ось, розрізала. Тепер беру папірчик чистенький, щоб вже його не клеїть по сто п'ятдесят разів. Чистенький папірчик. Те, що ми тут оце наробили, кладемо сюди. Наскільки відкриваємо, ну, наскільки вам не шкода. Так. Зараз я це все притисну, щоб гарно було. Візьму камінчики в мене є мармурові, як важілі. Ось так. Так? І, ну, наскільки я відкрию на... Не забувайте, що це згин. Кожну десь сантиметрика на три. Так, ось, відкриваю. Зараз ще тут прижму камінчиками, бо папірчик він такий балований, не хоче нормально вкладатися. Так, ось так.
Таким чином, цей, ви зрозуміли, кожна відкрили десь на три сантиметри. І обводжу по контуру, отут пишу згин. Так, ось обводимо по контуру. Тут лінію зробимо гарною. Так, до речі, оскільки ми з вами зрізали кокеточку, то тут ми додаємо сантиметр припуску на шов. Відразу ж викрієчку закладайте її. Так вам буде легше, щоб потім, коли ви викрійку прикладете до тканини, щоб не займатися лишньою роботою. Відразу закладаємо ці припуски в викрієчку. Обвела по контуру і додала припуск на шов. Забираю тепер цю викрійку. Можете ще й кокеточку обвести, а це все дуже красиве, те, що ви наробили. Вернути все так, як і було. Ну, я, мабуть, що нову вже викрієчку перемалюю, тому що ця вже не годиться для того, щоб в неї щось робити. Так, тепер що робимо? Ще беремо, відмічаємо тут місце для того, щоб нам робити оборочку. Так? Відмічаємо десь приблизно чотирнадцять-тринадцять сантиметрів. Отак. Ну, давайте тринадцять. Отак, тринадцять сантиметрів від плечового зріза. Ось це місце, де прокладати отут згин пишемо. Все, викроюємо, кокеточку залишаємо. Хай вже буде. Така в мене вона заклеєна. Це поки що в сторону. І розказую вам, як збирати докупи. Це все, що ми з вами наробили. Дуже легко це все робить. Потім цю викрійку можете футболочку шити, можете шити блузочку, платтячку, тунічку, все що завгодно, з будь-якої тканини. Ну, з такої не сильно товстої буде виглядати гарно. І швидесенько зараз вам показую, що з цим всім робити. Так, це, це є. Так, викроюємо. Не забувайте, що ось в нас згин. Оце в нас така з вами полочка була отака. І оце все ви збираєте спочатку на нитку. Так? Буде отака оборка. Так, збираємо на нитку. Можете трохи сюди далі. А потім пришивається кокеточка. Ось, по розміру.
А горловину вже обробляєте по кругу і просто підвертаєте, щоб не мучитися із, наприклад, з якимись бейками чи ще з чимось. Отак надзвичайно просто. Обстрочили, підвернули за допомогою клеєвої паутинки і прошили. Все. Дуже гарно виглядає з будь-якої тканини. Швидке, надзвичайно моделювання. Ну що ж, на цьому все. Шийте, радійте життю. Думаю, що надшвидкий для вас урок я зробила. Показала, розказала, що нічого складного. А там вже будь-яку тканину обираєте на свій смак. Я думаю, що буду шити зараз із якоїсь легкої тканини, літньої вже, ну такої весняно-літньої. Так, на цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!